Уряд національної єдності, ну, от був створений, наприклад, в Ізраїлі, коли там почалася війна і атака. І тоді багато хто в Україні говорив, що от, мовляв, може і тут так зробити, це коли в уряд увійшли представники як влади, так і опозиції. І ми запитали в українців, як ви ставитеся до того, щоб створити в Україні уряд національної єдності. І ось які відповіді ми отримали, давайте подивимося. Позитивно <clears throat> 27%, нейтрально 33%, негативно 19%, і я так розумію, 21% людей просто їм важко було відповісти, можливо, вони не до кінця розуміють, що таке уряд національної єдності. От такі відповіді у нас є.
Ну тут немає, да, такої чіткої прямо різниці між цими позиціями.
Андрій, я думаю, проблема в тому, що мало хто взагалі розуміє, що означають ці слова навіть серед політиків, починаючи від президента, закінчуючи багатьма депутатами.
Ну, я не зовсім
Я
Тоді звідки?
погоджуюсь. Я не зовсім погоджуюсь, тому що кожного разу, коли, наприклад, спілкуєшся в ефірі, я як ведучий спілкуюся з представниками той же фракції або партії «Європейська солідарність», вони дуже часто про це говорять.
поясню, вони люблять цю тему, да. Але я поясню, що я маю на увазі. Ну, по-перше, президент дуже дратується з цього. Ви пам'ятаєте, на прес-конференції 19 грудня, цій підсумковій, йому задавали це питання, і він в такій його емоційній манері каже, ну, назвіть прізвище.
Чому?
Да, от кого, що, да, хто, що, хто.
Кого призначити?
Я думаю, що взагалі неправильна постановка питання. Ми сьогодні в нашій розмові вже декілька разів згадували про кризу фракції «Слуга народу» в Верховній Раді, бо вони, згідно Конституції, монокоаліція, да, тобто 226+, а насправді немає цих голосів. І тому йдуть постійно всі комбінації там з якимись фракціями, групами, тобто рішення приймаються не коаліцією. Тобто коаліції де-факто немає. Тобто про об'єднання і про зміну формату уряду треба починати говорити на рівні Верховної Ради. Треба визнати один простий факт. Монокоаліції немає. Це не хорошо і не погано, це просто факт. Якщо її немає, то треба просто запропонувати створювати нову коаліцію, так як це прописано в Конституції. За звичайних обставин, коли немає коаліції, нагадаю, президент взагалі зобов'язаний розпускати парламент. Це, до речі, була причина, чому Зеленський розпустив попередню Верховну Раду.
Ну він же ж розпустив так 5 років тому, так?
Зараз розпустити парламент неможливо. За Конституцією.
А ви би погодилися особисто увійти в таку нову коаліцію?
Я би погодився ввійти в переговори про створення коаліції. Ще раз, коаліція – це коаліційна угода, де визначаються принципи, цілі, хто що робить, який уряд. Це дуже комплексна історія. Але в цій ситуації, коли ми третій рік уже повторюємо, об'єднуємося, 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 єдиний варіант конституційний об'єднання – це створення нової коаліції на базі Верховної Ради. І ця коаліція формує уряд, там уже будуть різні представники різних партій і груп. Треба прибрати всі емоції, які є там у багатьох людей, І тоді ми створимо коаліційний уряд, але це вже буде уряд саме коаліційний, не Офісу президента, а нової коаліції, яка спільно буде нести відповідальність за всі пропозиції уряду, бо вся ідея коаліції – це що уряд напрацьовує закони, подає їх в Верховну Раду, і коаліція їх підтримує без всяких дебатів.
Для наших просто глядачів поясню, що це, ну, наприклад, дуже наприклад, уявіть собі Кабінет міністрів, уряд, і там і від Європейської солідарності хтось є, і від «Слуги народу», і від «Батьківщини».
В залежності від того, хто війде в нову коаліцію, насправді.
Ну, в залежності від того, хто війде в коаліцію, так, але ж якщо це уряд національної єдності, то, по ідеї, в теорії там мають бути представники всіх політичних сил.
Ну, тобто це юридично єдиний шлях до того, що називається уряд
Але наскільки це реально? Але
Пан
національної єдності.
наскільки це реально, Євгене?
Євген Магда хотів додати.
Я б хотів нагадати про одну таку штуку, шановні парламентарії, поправлять мене, якщо я помиляюся. Десь в перші 10 днів після початку широкомасштабного вторгнення в стінах Верховної Ради гучно заявили про створення коаліції перемоги. Всі, крім ОПЗЖ. Було?
Ну, це була політична заява.
Ну, ні, була політична заява, декларація, так.
Ні, нічого не підписувалося.
Ні, я ж, ну, була така декларація. Тобто конституційна більшість,
Хто її задекларував?
ну, наскільки я пам'ятаю,
Ні, дивіться, дивіться.
Це щось дуже сумбурне.
Корнієнко і ще хтось.
Ще, дивіться, на 10-й день вторгнення, ми 3-го засідали точно. Була домовленість на рівні Погоджувальної ради, що хлопці і дівчата, давайте не оце от робити, як завжди.
Качати.
І тоді реально перші десь 3-4 місяці всі, вибачте мене, закрили свій рот. І реально ми тоді проголосували величезну кількість змін, бо держава була тотально не готова до війни.
Так.
Але ніяких формальних чи неформальних об'єднань не було.
Ні, я ж не кажу, що... Я просто йду до того, що оскільки монобільшість демонструє, що вона більше не більшість, що вона тільки моно.
Це хто? Це ви кажете. Монобільшість цього не каже.
Ну, ні, це рух чесно так говорить, що...
Рух чесно каже багато чого.
Ні, ні, 226.
Давайте чесно.
226.
Ні, так почекай.
Ви пропагуєте певні ідеї. Ну, я дам вам договорити, вибачте, будь ласка, що я вас перебила, це нечемно.
Дякую. Так от, підкреслюю, пропагуючи певні ідеї, я наголошую, що до складу уряду національної єдності не повинен входити жоден представник політичної сили. На те це і є технічний уряд. Таких зразків технічного уряду можна шукати в різних країнах дуже багато.
Власта наводила приклад Ізраїлю.
Сенс в тому, і якщо ви мені скажете, що в 25-мільйонній країні, я беру нижню планку присутності громадян всередині країни, не можна знайти 20 міністрів, то значить, ну, ми дарма з 1991 року працюємо над тим, щоб будувати нову державу.
Без політичних амбіцій можна підписати відповідну декларацію, як хочете. Я проти того, щоб просувати представників будь-якої політичної сили, тому що в країні триває війна і існувати в нинішній ситуації надзвичайно складно. Просто треба називати речі своїми іменами. Доки уряд у нас на сьогоднішній момент, прем'єр більш відомий своєю фотографічною схожістю з Шарлем Мішелем, да, Шарля Мішеля,
Якого ми бачимо частіше, ніж прем'єра. Шарля Мішеля ми бачили частіше за 2 роки.
то це вигідно тим, хто здійснює ручне управління урядом. Наші глядачі розумні, вони знають, хто здійснює ручне управління урядом.
Назвіть, чого ви? Ви ж політичний експерт, будь ласка, чого ви?
Так а для чого? Я
Пані Ольга, ви теж можете сказати.
ж не капітан очевидність. Для чого мені називати те, що зрозуміло всім?
Ну, да, дійсно, всім зрозуміло.
Будь ласка, вам слово.
От я дивлюсь на це і розумію, що вже 10 хвилин розмов ми витратили на те, що людям абсолютно, вибачте, однаково. 33% нейтрально ставляться до уряду національної єдності.
Ну, це означає, що вони не проти, як мінімум.
Це значить, що їм однаково, розумієте? 19 негативно, і 21 взагалі не розуміють, що таке уряд національної єдності.
Ви хочете сказати, що теми немає, нема про що?
От я в сірій зоні знаходжусь, от я от з 21% абсолютно не розумію, що таке уряд національної єдності. Наскільки я розумію, ці наративи поширюють депутати від, в основному, Євросолідарності. Для того, щоб, по-перше, розкачати уряд діючий, він єдності, вредності, я не знаю, як хочете називайте діючий уряд. І, можливо, туди увійти. В нас вже Петро Олексійович Порошенко був в уряді, представляв і за Януковича і так далі. Юлія Володимирівна Тимошенко взагалі очолювала уряд і не один раз вже там теж була. ОПЗЖ, не знаю, чи розглядати. З «Голоса» в нас є Рустем Енверович Умеров, по-моєму, адекватна, і ми готові розглядати інших, а тому що ми не дарма говоримо про зміни в уряді. Тому що таке уряд національної єдності, якщо пан Євген каже, що без політики?
Цього почали фактично.
Без політики. Це хто?
Ключове зараз слово ми готові
Давайте
Виконавців, тих, хто є менеджери.
розглядати.
Можливо, я не знаю, може ви технократів мали на увазі.
сусіда ви хочете взяти, чи ви
Так, ну, звичайно.
Уряд технократів.
самі хочете піти?
У нас хвилина. Юрій, завершуйте.
Вибачте.
Вам останньому слово надаємо сьогодні.
Так.
Супер, дякую, дуже приємно.
Ми з вас починали.
Я думаю, що, по-перше, ми до цього питання повернемось десь через рік-два війни, тому що кількість голосів буде так чи інакше в парламенті загалом зменшуватись, і рано чи пізно доведеться з опозицією домовлятися більш системно. Її апетити зростуть, і, звичайно, що вона захоче міністерські портфелі. Ну, це принаймні логічно. І буде створений цей уряд. А поки, на жаль, це дійсно розмови для соцмереж, умовно, для еліти, але ми прийдемо до цього питання, війна буде тривати довго, з чим я всіх і вітаю.
Ох, ох і кінець нашого сьогоднішнього випуску.
Юрій, дякую. Юрій, я дякую всім.
Ну, який є.
Юрій Гудименко, Ольга Василевська-Смаглюк, Андрій Осадчук і Євген Магда.